Проведемо невеличкий тест кабанчика з нержавійки. Попрошу свого асистента витягнути зубочистку. Не зубочистку, а паличку. От якщо вона витягне коротку, то візьмемо з горіховими накладками. Якщо асистент витягне довгу паличку, то візьмемо на тест з накладками термоясень. Так. Беремо з накладками термоясень. Беремо кабанчика на тест з накладками термоясень. Йдемо. Так. Тут місце, де ми перевіряємо свої вироби. Ріжучу кромку перевіряємо. Значить, перевіряємо вперед. Ріже добре. Це ми перевіряємо на сухому дубі. Так. Перевіримо наріз темляки поплетені з паракорду і вірьовка для білизни. І мотузка для білизни. Хорошо справляється. Ну, так от примітивно, на перший погляд примітивно, але ніж з такими характеристиками технічними, тобто твердість п'ятдесят сім п'ятдесят вісім, нержавійка, стійкий до корозії, зведений в нуль два в нуль три з заточкою мікрофаска, справляється з такими навантаженнями. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь, пишіть в особисті повідомлення або за номером телефону нуль дев'яносто три вісімсот одинадцять тридцять сім сорок. Завжди відкритий до конструктивного діалогу.